Доброго дня, на мої хороші підписники. Сьогодні ми покажемо новий вид спорту. Ось, який полюбляє наш Валерій.
Це, це є моє хобі.
Хобі.
Називається сапборд.
І зараз ми його розпакуємо, да?
Важить кілограми, важить, напевно, кілограм п'ятнадцять важить.
Скільки? Ага.
Я разом з вами буду розпаковувати. Я ще не бачу, що тут знаходиться в ньому.
Угу.
І разом з вами ми розпакуємо.
А ну, інтересно.
Бачу насос. Якщо є насос,
Ого. А, це все в комплекті. Я думала просто.
ремкомплект,
Супер. Так.
поплавок, плав, плавник, весло і сама, і сама дошка. І сама дошка.
Угу. А давай ми скажемо підписникам, що ти на ньому е, плаваєш в Чернівцях, на різних озерах ти любиш. Де ми ще плавали? В Хорватії на морі ми плавали. І перший раз ми взяли в Туреччину на море. І я так зрозуміла, що найбільший, да, Валерій?
Так.
Там, по-моєму, метражка, боже, який він великий, клас. Комплект — це класно, що є комплект. Пам'ятаєш, ми купували, брали в оренду.
Тепер потрібно знайти. А, от він, от він тут, напевно, ховається, напевно, тут вставляється насос.
Да, є. Ага, точно.
Насос йде в комплекті.
Оце дуже добре. І знаєш що?
Насос йде в комплекті.
Добре, що така упаковка невеличка. Ми при...
Я так, певна річ, придумав якийсь насос електричний.
Ну да.
Бо якщо я зараз розумію, то...
Дивися, тут якась прокладочка.
Да, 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 я розумію, що я зараз, напевно, потрачу хвилин двадцять, щоб його надути.
Угу.
Але я вам відзвітую.
Ну да.
Відзвітую.
Я думаю, що багато людей знайдеться, що може собі дозволити таку хобі, таке хобі. Ну, цікаве хобі. Я, до речі, сама попробувала, да, і Єва, і з внучком ти пробував, є в мене таке відео, обов'язково вам покажу. Але це якийсь такий цікавий, знаєш, не то, що ми брали в оренду, це обалденний.
Все, включи.
Все. Ми накачуємо. Я думаю, що це не так довго, як ти казав. Думаю, що це швидше робиться. Клас.
Час, скільки часу мені потрібно.
Ну, да, подивимося. Угу.
Все.
Ось таку форму він приймає. Качаєш уже ти п'ять хвилин, Валера. Клас. А мені так це подобається. <laughs> Клас. Ось, ось його параметри. три тридцять п'ять метра, вісімдесят один ширини і сімнадцять і п'ятнадцять сантиметрів товщини. Ага, нічого собі. Да, класно накачався. Ну, Валера, ти потратив п'ять хвилин з усім про всім. Тобто двадцять ти, це, це ти загнув, а підкачатися можна, да. двадцять ти загнув. Е, на машині у нас є якраз спеціальні
Релінги.
релінги, спеціально, щоб перевести такий.
Перевозити.
Ну і що, йдемо, покатаємося, йдете з Євою. Не знаю, чи я попробую колись, <laughs> но ви вже знаєте, що це таке є. Супер. Угу. Це низ у нас. А, сюди у нас ще щось іде, да? Поплавок.
Так. Це поплавок, плавник.
Плавник.
Тут плавник.
Угу.
От як він вставляється, інструкції нема.
Зараз знайдемо.
Ага. Ага.
Плавник у нас уже є. Що це у нас, щоб люди розуміли?
Залишилось зібрати
Щоб люди розуміли. А, це у нас один.
весло.
Весло одне, да?
Весло одне.
Угу.
Так, цей верх, цей низ.
Угу. Є.
І тут ми виставляємо під свій ріст.
Ага. Я зрозуміла. Ага. Угу. А там написано, ну твій ріст є?
Є.
Скільки?
Не буду казати на камеру.
Добре. <laughs> Просто виставляється свій ріст. Валерій, е, ти вже зібрав? Ще раз, на, як називається і що входить?
Так. Сапборт.
Саппорт.
Сапборт. В комплект іде весло, сам сапборт, насос.
Комп... Так. Насос, я показую насос. Це у нас що? Це до насосу, да? А ні, це прив'язуватися.
А, це щоб прив'язати, щоб.
За ногу, по-моєму, да, вони прив'язують?
Да, щоб коли ти спиш, його не вкрали.
<laughs> Понятно. Так, і що тут у тебе, що за комплектик оцей?
Все, все, все.
Оце, оце, що це таке?
А, ем, там, напевно, о, треба переглянути, напевно.
А ну, Валерій.
Переглянути.
Зараз по- Так. Ага.
В комплект входить клей, підклеїти, я так зрозуміла.
Е, сюди входить клей. Да, да.
Що ще?
Сама кусок, кусок резини, кусок резини, кусок резини і невідома, невідома штука.
Ага, лента, клейка. А що це за штучка? Щось десь кріпиться. Ну, ми ще подивимося, да?
Ага, ага.
А оце що?
А то запасна частина.
Ага, запасна частина. Добре, зрозуміло. Так, ось він готовий, складений. Менше часу ми потратили, чим ми очікували. Тобто ми тепер плавати. Ну ось, ми збираємося на море. Я думаю, що в Чо- Туреччині на море, навіть коли буде прохолодно, цілу зиму можна такий вид спорту використовувати, правда? Валера, якщо хтось полюбляє, ми збираємося на вечір. Дивіться, якраз він поміщається сюди. Класно, і весло закріпиться, все закріп-, закріпиться. В нашій машині є такі штучки. Тобто, раз, і ти вже плаваєш на морі. Мої хороші, хто хоче попробувати такий вид спорту, вперед. А у нас є ще таких декілька штук. Ви можете задзвонити на мій телефончик і купити собі ось таку штуку. Супер-супер <laughs> вид спорту. Ось так. Доброго вечора, мої хороші. Ось знімаю відео, знімаю захід сонця. І подивіться вдалині Єва і мій Валерій на соб-, сапбортах катаються. Клас! Який кайф! Захід сонця прокататися на сапбортах. Взяли з собою, навіть ми взяли і на продаж. Хто любить цей вид спорту, катаються ось так на морі, плавають на сапбортах. Мої хороші, як мій Валерій з Євою. Супер, мої дорогенькі. Який гарний захід сонця.